Колядуймо разом, колядуймо всі, щоб жили ми в мирі на рідній землі, щоби Україна вільною була, а ми колядуймо, славімо Христа, щоби Україна вільною була, а ми колядуймо, славімо Христа, щоб різдвяна зірка нам засяяла, мир і перемогу всім нам принесла. Гордимося нині, колядуймо всі, бо ми українці на рідній землі. Гордимося нині, колядуймо всі, бо ми українці на рідній землі. Щоб Ісус маленький всіх благословляв, Україну неньку, щоб оберігав, щоби Україна незламна була, колядуймо нині, славімо Христа, щоби Україна незламна була, колядуймо нині, славімо Христа. Колядуймо разом, колядуймо всі, щоб жили ми в мирі на рідній землі, щоби Україна вільною була, а ми колядуймо, славімо Христа, щоби Україна вільною була, а ми колядуймо, славімо Христа.
Сипле з неба чарівник зорі снігом срібним, хай сміхнеться вам Різдво, вам і вашим рідним, хай удачу принесе, щастя і надію, подарує вам усе, все, що серце мріє. Христос ся рождає!
Землю просвітивши, той на той вік возведе, віком світу приведе, обраши, той на той вік возведе, віком світу приведе, обраши новое віко зачинає, новий цар царем наставає, і в Бога ся народив, багатого засмутив Ірода. І в Бога ся народив, багатого засмутив Ірода. Де пана й породила сина, візу ще в вертепі сіяла, познай Бога тримено, веселися, дружино, Христові. Познай Бога тримено, веселися, дружино, Христові. Привикай, панно, побивати, не пристать статься пильнувати, судителя свого, знають пана нашого, зведлята. Судителя свого, знають пана нашого, зведлята. Повнота місячна була, де пана породила сина, цілу нічку світити, волю його чинити мусила. Цілу нічку світити, волю його чинити мусила. А звізда породила царя, візу ще в вертепі сіяла, первий знайшли пастирі, і же мудрі царі Ісуса. Первий знайшли пастирі, і же мудрі царі Ісуса. Ангели спасенни Співають, Христові дарунки отдають, Ливан світло роздає, пред нами падає, Христові. Ливан світло роздає, пред нами падає, Христові. А Ірод того засмутився, що Христос пани народився, казав його питати, по всій землі шукати, для зради. Казав його питати, по всій землі шукати, для зради. Йосипе, пойми свою пану, за той час іди в іншу страну, поки враги погинуть і отчизну вас приймуть прийдешно. Поки враги погинуть і отчизну вас приймуть прийдешно. Трудяться всі іродіяни, смутяться в Єгипті бульвани, ангел усі сказує, що ся Ірод готує на Христа. Ангел усі сказує, що ся Ірод готує на Христа. Ірода жили обмінили, і живця путем образили, радуються не можна, що ходили не можна дорогу. Радуються не можна, що ходили не можна дорогу. А ми з того веселімся, Рождеству Богу поклонімся, що нас той рік свободив і до раю приводив навіки. Би нас той рік свободив і до раю приводив навіки.
Дякуємо. І подяка, подякою нагороджується народний аматорський етнографічний фольклорний ансамбль «Надвечір'я», керівник Любов Семенова.
Зірка різдвяна на небі сіяє, на землю приносить надію й добро. То щиро ми щастя вам всім побажаєм, а ваші серця хай зігріє ласка Господня й тепло. Хай ангел Господній різдвяної ночі ваші світлиці сяйвом осяє і з неба дарунки щедро складає. Віру до серця, вічність у душу, мудрість у скроні, а статки в долоні. Христос ся рождає!
Запрошуємо до виступу зразковий ансамбль народної пісні та музики «Соловейки», керівник Андрій Гамар.